Так, панство, ми зловили самого Гуслія. Юрій Михайлович тут вже стоїть. Коротше, оце все, що ззаді ви бачите, це все виставка, яку він організував. В принципі, ви перед цим відео вже це побачили. Юрій Михайлович, як у вас враження від сьогоднішньої виставки?
Ну, задоволений, але виставка ще не закінчилась, тому я говорю, 3 години політ нормальний.
3 години політ нормальний. Ну, вже всі люди, що зможуть, ми їм максимально вже завантажуємо відео, щоб вони дивилися в потоково. Ну, ніби вони з нами, знаєте, я так рішив.
Ну, звичайно.
Юрій Михайлович, от ви зібрали цих всіх виробників. Ви казали вчора 40 штук. Скільки приїхало? Чи всі приїхали?
Крім двох усі.
Крім двох усі, 38.
Так, але ще приїхало, ще чоловік 5 приїхали, ті, що, ну, якби сумнівалися, яких ми не, ну, які приїхали по рекламі.
По рекламі приїхали.
Так що ми перекрили двох п'ятно.
<laughs> Тоді, виходить, 43 чоловіка тут з виробників.
Ну, 40 з лишнім, 40 з лишнім виробників.
Юрій Михайлович, от виключно для вас, що тут для вас таке, от вам, не беручи ваш кооператив, от хто із вас, для вас виробників найбільше імпонує?
Ну, я ніколи такого не признаюся, тому що це всі мої колеги, і я з ними з усіма в дуже хороших відносинах. І когось мені хвалить, ну, не з руки. От, але я пишаюся тим, що вижили наші крупні виробники, вижили АВВ-100, і я їм дуже-дуже якби співчуваю і по-хорошому заздрю, що вони настільки сильні і могутні, що вони вижили в такий важкий період. От.
Дивіться, тут зараз дуже ще багато є звичайних людей, там на вході там медовари стоять, мед.
Так, так.
По секрету, в них торги трошки йдуть, вони вам не признавалися, перших 3 години.
Я ще їх не опитував, але запрошені були багато людей з міста місцевих, і я думаю, що в них також торги підуть.
Що ви побажали наступному поколінню? От молоді пасічники, бачу, там із Василем Олексійовичем спорять там і так далі, і так далі. Десь цікаво, от що б ви їм хотіли побажати такого, щоб от прямо, от якщо сказали, то все, вже в них буде добре.
Я завжди бажаю терпіння і наполегливості, тому що терпіння — це виховує в людині ну, найкращі якості і дає змогу розвиватися. Тому що і моя фраза, що успішна людина відрізняється від неуспішної тим, що успішний попробував ще раз. Дякую, дякую.
Піднімайтеся до нас.
А, ні, а як ви
А ми цей трампліном.
А як?
Чекайте. Чекайте, я вас там не дуже перебила.
А, не дуже.
Якраз,
А ви підключку причепили, а мою ще можете причепити?
знаєте як, да?
Та я якби трошки знаю. А ну я правильно прочитав?
Значить, правильно?
Да. Так, що ви будете питатися?
Вилажу, непонятно.
Так.
Як я вилажу, непонятно.
Опа!
Опа! Все, це, звісно, серйозно.
От. Ну, під перехресним вогнем, а що ж ви?
Я думав, пані Вікторія з нами стане в кадр для нашого каналу.
Стане.
Ви ж організатор.
Я Юрій Михайлович організатор.
Організатор. Це наш рекламодавець, піар-менеджер, можна сказати.
Піармен, ну так я ж кажу, що
Піар-менеджер, людина, яка організувала це все, в тому числі медійно в першу чергу.
круто.
Так, ну ми далі розмовляємо, а потім ще трошечки продовжимо.
А ви можете нас тут бігати знімати, що ми вам буде.
Ні, ви трішки на нас, а трішки на... Треба обов'язково, щоб багато людей. І звідси добре видно. Продовжуємо.
Так, Юрій Михайлович, дивіться. Я завжди, коли я був саме теж початківцем, бачив такі виставки, там мені завжди хотілося от прям вау-вау-вау потрапити. От як би ви молодим людям рекомендували сюди потрапляти? От яким чином, де їм треба бути, щоб вони одразу побачили ці всі речі?
Ну, виставки ми організовували раніше досить часто, навіть до 10 виставок на рік ми відвідували. Були такі часи.
В яких містах?
В містах це в першу чергу дві виставки в Харкові, дві виставки бджолярського кругу, дві виставки в Інституті бджільництва Прокоповича. І по містах Дніпропетровську виставку, Миколаївську виставку відвідували, в Рівному хлопці достойну виставку організовували. І трішки свої намагаємося робити. Як бачите, масштаб зростає, наш масштаб розвивається.
За останні 2 роки, це мені тут кажуть, що за останні 2 роки перша така виставка. Ну, в зв'язку з війною.
В Черкасах взагалі це перша така виставка, тому що ми пропонували організувати харківську виставку в Черкасах. На жаль, не вийшло ну, з кількох причин. В Харкові не можна зараз проводити, тому перетягли все бджільництво, перетягуємо в Черкаси.
Черкас.
Черкаси – центр України. І всім зручно сюди їхати.
<laughs> Центр українського бджільництва, так?
Так. І буде центр українського бджільництва.
Дивіться, тут є сьогодні, я бачив, гільдія медоварів України, да?
Так. Барабаш Василь Степанович.
Медовуху сьогодні вже пили. <laughs>
Ні, мені не можна, я за кермом.
Ага, ви за кермом. Тут вас же ж тут до хати рукою подати, то я думаю, що десь там на маршрутку і можна поїхати.
Ну, до хати 2 кілометри.
<laughs>
Можна, звичайно, але поки що почекаю.
Поки що.
Потерпимо. Терпіння для пасічника саме головне.
Такі виставки, вони в цілому роблять поштовх для виробників. От яким чином вони роблять поштовх для виробників? От приїхали пасічники, от що дається для виробників?
Незамінна роль і незамінне значення, тому що для виробника саме важливо спілкуватися з пасічниками. Пасічники не тільки дивляться і критикують, вони дають нам ідеї, дають нам своє бачення, свої погляди на розвиток.
Це дуже, дуже, дуже допомагає.
Юрій Михайлович, ми ще ж до вашої лінії підійдемо, і ви нам там розкажете, що ми окремо зробили відео.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Дивіться, але я там побачив один момент. Там лінія стоїть на рутівську рамку, на Даданівську у вас є?
На Даданівську у нас є, але без медогонки. Медогонка на Даданівську рамку поки що себе погано зарекомендувала.
Потрібно доудосконалювати. Тобто ви в процесі.
Ні, там є, це проблема рамки, це не проблема лінії, це проблема рамка. Даданівська рамка, як правило, не прибудована до нижньої планки, і в неї стільник гуляє і може виламуватись. Коли виламується один стільничок, ламає наступний. І таким чином, ну, можуть бути неприємності.
Я зрозумів. Тому поки що саме рутівська.
Найкраще 145-та, найкраще.
Найкраще 145.
Ну, а крім того, ми робили на ланстротівську рамку, ми робимо лінії, вже кілька зробили. На німецькі рамки, два типи німецьких рамок у нас зараз стоїть на підприємстві, вона зменшена. В Німеччині, до речі, вдвічі більше типів рамок, ніж в Україні. От, Болгарію ми робили трошки специфічну, робимо лінії з розширювачами Гофмана, без розширювачів Гофмана. Ну, саме головне, щоб вони були одного розміру.
Юрій Михайлович, ще таке. От сюди багато хто нас подивиться, і вони захочуть, типу, окей, я почав щось тут подивився, мені понравилось, загорівся, хочу бути як Гуслій. Яку б літературу ви їм порадили? От з чого таке щось, це конструкторське, інженерське, бджолярське, от що б ви їм порадили?
Ну, зараз усі ж читати вже люди розучилися.
Та читають люди, оце дуже велика помилка, читають.
От, ну, як читаються молодці, я навчався на книгах Корабльова Іполіта Івановича. Це учитель Нестерводського, який учив Поліщука Віктора Петровича. Оце покоління за поколінням українських пасічників. Ну, взагалі воно дало і поштовх, і дало ґрунт, воно дало базу, фундамент нашому бджільництву. І крім того, книги Корабльова написані, він сам учитель за професією був, і дуже, дуже лаконічно і ґрунтовно написані.
Ну, а ваші книги є? Я думав, ви зараз скажете, що у вас ще своє є.
Ні, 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 ні. Моїх книг я не я писав досить багато статей до журналів, коли видавалися, в Україні видавалося, по-моєму, 7 журналів на початку цього століття. Зараз практично всі вони припинили існування. Залишилась одна газета «От А до Я».
Від А до Я, да. Ну, я знаю, що не пасічник, а український бджоляр чи українська пасіка України, якийсь журнал. У мене такий дуже дід колись колекціонував.
У мене в самого, ну так, кілограм 100 журналів. Так що, причому ще й з 47-го року є журнали.
47. Це потужно.
Навіть такі. Моя історична бібліотека досить багата.
Що ж, панове, тоді приїжджайте на наступну вже виставку, на цю ви вже не встигаєте.
Я хочу сказати критикам, хто казав, що не вийде, не вийде. Ну, от дивіться. <laughs>
<laughs> Це саме лучше, да? Тоді, панове, все. Дивіться вже на каналі. Можливо, якісь питання будуть до Юрія Михайловича. Посилання ми на сайт кооперативу «Павік» залишаємо. Бо якщо я зараз залишу номер особистий Юрія Михайловича, то тут його задзвонять, а тут йому ще ого, скільки треба спілкуватися. Чи залишити?
Нас знайдуть на сайті.
На сайті.
На сайті.
Заходите на сайт, там є всі контакти, бо особистий номер я вже, мабуть, що лишати буду мало, але ще поки що буду, бо дуже сильно задзвонюють, дуже.
Заходять на сайт і мене знайдуть. Да, у нас Павік 5 букв і з крапкою, саме головне.
Да, ну ми туди зацьокали, там є посилання, тому все. Приєднуйтесь, підписуйтеся і будьте як...
Не все. Віку на камеру.
А, пані Вікторія, дивіться, завдяки кому це все організувалося.
І йдіть до нас завдяки кому і завдяки рекламу.
Пані Вікторія, йдіть сюди, це дуже круто. Вона нас теж знімає, ходить, це піар-менеджер цієї виставки, йдіть сюди. Ось так.
Це людина, яка змогла дати рекламу на всі ресурси, які є в Україні, яка,
Пані Вікторія, наскільки складно це вам було зробити?
Не складно. Бо Юрій Михайлович — це такий, знаєте, енерджайзер, який просто заряджає енергію. Каже, треба це зробити. Окей, зробимо. Треба там замовити маршрутки, замовити на радіо рекламу, листівки, роздачу листівок, розклейку листівок. І в Ютубі, в Фейсбуці. Дякуємо вам, що ви нас теж прорекламували.
Дивіться, а таке ще питання. От те, що ви затіяли, да, як організатор, тобто ви ж керуєтесь конкретними цифрами. Буде стільки, буде стільки, треба це. У вас все вдалося?
Думаю, що так.
Думаєте, що так? А
А ви як думаєте?
ну, поки що політ нормальний.
Добре.
мене ще чисто особисте питання. Що там зверху в буфеті є?
О, там будуть смачні обіди, комплексні.
Будуть, а не є ще?
А буде о 12 годині.
О 12-й вони готують.
Да, з 12 до 13 години. А наразі є хот-доги, чай, кава. Тобто, будь ласка, приходьте.
Панство, знаєте, що я це питаю? Що ви ж приїжджаєте, ви ще й тут наїстеся. Тут такі шведські столи завжди організують. Це ж пасічники, там є все крім меду. Так що приходьте. Все, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.
Дякую вам. Так, дякую.